Вітаю, друзі! А чи не здається вам, що ви зовсім трохи втратили свою голову? Саме в тому аспекті питання, що ви, можливо, забули, хто ви та яка ваша ціль у цьому житті? Чи не є вам нудно від того, що, ходячи по вулицям свого прекрасного міста, ви наче отруєна змія пускаєте яд, ви ненавидите всіх навколо себе, і в цій ненависті ви, здавалось би, вже отримали абсолют того, які ви є бездарні. Ви вже давно не можете створити щось абсолютно нове, те, що могло би змінити не тільки ваше життя, але не менш мірою ваші погляди. Ти, мій любий слухач або ж глядач, вже давно є продуктом свого суспільства. Саме суспільство сформувало в тебе всі твої нечесні та абсолютно кровожерливі ідеї відсутності майбутнього. Тебе загнали в прірву нерозуміння буття та історії. Ти став як лялька, якою постійно граються, але коли ти стоїш непотрібним, тебе викидають. Саме тебе довгий час використовують як контрацептив для досягнення чужих бажань та мрій. Ти, друже мій, втратив свою індивідуальність, а як слідство розум. Саме в тому аспекті, чи не є менш мірою абсурдний той факт, як нація, як українці, які змогли себе гордо поставити саме в рамках нації, славять шута та тирана, а тільки тому, що цей шут являє собою думку, саме ту думку, яка є вигідна для буржуазної системи. Чи ти, мій глядач або слухач, знавши когось особисто, не задавався питанням, що краще тебе ніхто не є правим, так чому ти ведешся на уловки пропаганди та абсолютного варварства? Саме ти є індивідуальність, і твоя індивідуальність – це не пустий звук, а твоє саме цінне, що в тобі є. Чи варто тобі злитися, наприклад, на мене за те, що я всього-навсього вважаю тебе божевільним? Ніхто більше тобі цього не каже, то чи не варто задуматися, що, можливо, я тобі прямо зараз кажу щось таке, що тобі вже ніхто не скаже? Саме так, я в тебе вірю, я вірю, що ти зможеш скинути ципки невігластва і поглянути на цей прекрасний світ трошки об'єктивно, не з погляду чужої думки, яку тобі з самого народження доносять, і не з позиції тих, хто тобою маніпулює задля прибутку, а, наприклад, буржуа. Буржуазія в тобі бачить лише гвинтика великої системи, і вона це буде бачити, допоки ти мовчки будеш славити лозунг насильства. А чи не варто тобі задатися одним великим питанням і поставити навіть під питання все те, що я тобі кажу прямо зараз? Можливо, ти робітник, можливо, ти тимчасово безробітний, але за своє скромне і нудне життя ти не раз працював, ти продавав свою працю групкам лінивих шутів, які постійно з тебе сміялися, які нав'язали тобі не одну думку, що ти навіть не є робітником. Тим самим ти втратив себе, ти зрадив собі, ти опинився в ситуації, коли ти вже не можеш назвати себе гордо робітником. Але якщо слухач або глядач, ти ходиш на роботу, де продаєш свою працю, чи не є ти робітником в самому широкому значенні цього слова? Тобі промили голову абсолютними правдами та істинами, і ти опинився в ситуації, коли твоя правда виявилася брехнею, а твоя істина вже не та істина, заради якої ти би міг жити. А чи зміг би ти покласти себе на вівтар історії задля своєї істини? Можливо, така іронія тобі здається надто образлива, і можливо, ти навіть сам опинився в ситуації, коли мої слова тебе провокують. Можливо, це тому, що я порушив твої кордони та рамки дозволеності, які буржуазна система нав'язала. І тоді, коли в інший день життя ти побачиш абсолютне безумство, ти будеш знати відповідь. Це відповідь неоліберальний концтабір.